Культурна спадщина Сокірянщини є надзвичайно багатогранною, вона представлена унікальними традиціями та обрядами. Саме вони передають із роду в рід все краще, чого досягли наші предки. Сьогодні ми вам пропонуємо зануритися в справжній бессарабський колорит. Особливими стародавніми народними звичаями супроводжувалися спорудження будинків. Хата була для українців не лише помешканням, це було щось святе. І сьогодні ми зможемо відчути цю самобутню атмосферу у відтворенні Сокирянської клаки. Ну і файний сьогодні день, Марусько. Та таки файно і живемо. Нема що Бога гнівити. Файно та файно. Але знаєш, за що я журюся, Іване? А де? Наша Оксана вже підбуває. Як завтра свати на порозі будуть, а хата то в нас немащина. Ти знов мені ісиш печінку з тою хатою, а гроші де взяти? Та скільки там тих грошей мей? Та треба, треба. Хату мастити, це тобі не коників ліпити. А скажи но мені. Чоловічі дорогенькі. Нащо ж ти мені пів села кумів збирав? Що лиш карти під клубом грати? А сусіди диви, які у нас людяні. А родина яка здорова. Зберемо клаку та за три дня хату вимастимо. От завелася, як той трактор. Ти її мертвого з могили піднімеш. Хочеш клаку? Буде тобі клака. Одеса. Напросиє, називається. Жи далі, полуднету чи пес не женився. Де ті твої робочі, Іване? Та що ти там скільки бурчиш? Посправляються та й прийдуть. Дай Боже, здоровечка, куми! Тут клака чи не тут? Тут тут, А Одиса, ти ще й перший прийшов. А де ж твоя Елена? А тому з молодицями плететься. Жінки мой, не знаєш, як ото воно буває. Зачепилася на язик. Ки ви йдете? Йдем, йдем. Мей Сімоне, от ти лухий пень. Кричали ж тобі, почекай, а ти поперек той кінь. Дай Боже щастя, хазії! Боже, помагай! Ага, казали бої, щоб і ви помогли. Ану перебирайте ті спіниці і гайда до роботи. А то ніч нас тут застане. Марії, Іване, хай командуйте, що робити. То що, набираймо води, зносимо глину й солому. туди во, поперед хату. Миколо, ти там за старшого, скіруй. Насипаємо жовтої глини, щоб були рівними стіни. Сипемо соломи сухенької, щоб було у хаті тепленько. Лиємо водиці крижаної, аби го добре жили між собою. Що, мотре, стоїш збоку, як укапана. Бігом знімайте свої чоботи та й до компанії. Дівчата, а може їй заспіваємо про ті чоботи? Та й має хота в неї появиться. От якби музики заграли. То я б їх і зняла. <клес> а он вже музики на підході. Веселі що робиться буде. О, О, ми, прийшли, ми. І Все, зіграйте щось. Роботка. Ну що, готові до роботи? Готові! Ми теж готові. Чоботи, чоботи ви мої, наробили ви мені. Та це ж ті. Ч по ты ще задал, а затишон ты дочку взял? А я знову в чобота у танку, чоботи, чоботи би мої наробили копотупи мені, а підбори чопота цокоте, мені іще хочеться дроботи, Чоботи, чоботи би мої наробили копотуби мені. Yeah! Ой, файно що співали, а ще краще працювали, гуртом добрий тата бити. І глину місити. Слава тобі, Господи, що благословив. А вам, люди добрі, що помогли. То що, Маріє, поки ми помиваємося, споряджай на стіл і готуй море.

Ну, чим багаті, тим ми раді. Запрошуємо вас до столу. Кажуть, що хто як робить, так і їсть. Які ви від роботи ми бачили. Тепер треба й підкріпитися. да. Що, у кому звачку? П'ятнадцять грам ляко тінь зварчив. Домашній передайте ми, мені переживай. Мей, куме, їж добре тут, бо дома не дадуть. Та в мене дієта. Ага, добра в тебе дієта, кубаса сайка котлета. Шо мотря, запишалася ружа, бачив до роботи, ти не дуже. Я може й не від роботи, зато в танцях фору всім дам. Гай музики грайте й душу звеселяйте. Давай нашу, яку вашу? Краков'яка. яка! Підставай чого сіл там! Гайдарина, Микола, сиди тут. тарарарара рей, дай зарігара, рай, тара, ра, ра, рей, дай зарідай, танцює, руки ноги лікую, подрібочий часто час то тасма. Тара-рара, рейтай зарідара, рай, тарара, рай, дай зарідай. Раталя гуляю, всім здоров'я бажаю, пошта, пошли так. А натанцювався, душа розвернулася і звернулася. Нехай Бог вам вертає сили, бо вони вам ще пригодяться. Як викисне заміс, просимо вас прийсти, мастити під.